Мистецькі та патріотичні проекти для черкащан віднині організовуватиме новий громадянський рух «За процвітання Черкащини». Його в обласному центрі презентувала очільниця Наталія Нетовкина. Вона розповіла про мету, завдання та основні напрями діяльності перспективного руху.
Діяльність громадянського руху систематизована по блокам. Перший блок, він же нам самий головний, це відродження національних, духовних, культурних цінностей. Другий блок – це блок розвитку соціальної сфери. Третій блок – це розвиток економіки. І четвертий – це розвиток комунальної сфери.
Громадянський рух «За процвітання Черкащини» співпрацює із низкою активних громадських організацій області. Серед них Молодіжний Європарламент, Блокпост та спілка ветеранів Великої Вітчизняної війни. Саме їх об'єднав громадянський рух «За процвітання Черкащини» під час акції «Пам'ятаємо заради миру». Тоді сотні містян уперше в Черкасах удосвіта вийшли до пагорба слави, аби вшанувати полеглих під час радянсько-німецької війни. Серед учасників була й ветеран Лариса Буга. Жінка подякувала Наталії Нетовкіній за те, що вона об'єднала два покоління. Пані Лариса вручила голові громадянського руху книгу свого авторства.
Большое спасибо, что она занимается э, связью молодежи и с ветеранами. В частности, что касается двадцать второго июня.
Значну увагу представники громадянського руху «За процвітання Черкащини» планують приділяти розвитку місцевого самоврядування. Для цього залучають активістів до першого в Україні саміту миру.
Я з радістю, з надією, як думаю, багато тут представників, будемо приймати участь в саміті, тому що впевнені, що від громадянської позиції кожного з нас залежить добробут і майбутнє нашої країни.
У найближчих планах громадянського руху «За процвітання Черкащини» встановити в Черкасах рекорд наймасовішого кривого танцю. Зробити це планують на ініційованому Наталею Нетовкіною етнофестивалю «Черкаська ніч на Івана Купала. Повернути землю до миру». Для гостей свята готують ярмарок народного мистецтва, концерт місцевих і всеукраїнських співаків, а також вогняно-піротехнічне шоу. Також під час фестивалю збиратимуть пожертви для українських військових і прикордонників.
Визначимо і найгарнішу вишиванку, і найдовшу косу, і найкрасивіший дівчачий вінок, який потім, ну, може, найгарніший не будемо на випускати. І, напевно, такою родзинкою, найсмачнішим моментом нашого свята і найцікавішим буде великий кривий танець, який ми будемо разом з вами всі водити, бо його повинна зареєструвати Книга рекордів України.
На цьому рух не зупинятиметься, планує дивувати черкащан ще низкою благодійних і суспільно значущих акцій.